Всім привіт! Ви на каналі misunoca, з вами Юля, і сьогодні ми поговоримо про моє прочитане за березень. А перед початком я дуже прошу вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Якщо вам не сподобається це відео, ви можете поставити потім дізлайк та відписатися. І перша книга, про яку я хотіла поговорити, це «Марго має грошові проблеми». Ця книга дісталась мені через Book of the Month. Це розсилка, про яку я навіть знімала відео ось тут. І я її почала і не дочитала, і не буду. Продаю. Тож, якщо ви зацікавлені, пишіть. Я почала читати і зустріла там ось такий абзац, де головна героїня каже, що вона вирішила не робити аборт, а залишити дитину через те, що хотіла довести всім, що вона впорається. Я не хочу читати за таку головну героїню, ну, типу, вона з самого початку не дуже щаслива з цим і не знає, що з цим робити. І народжувати дитину просто щоб комусь щось довести, це, ну, як на мене, дуже погана причина. Тож, якось так. Смерть — комікс від видавництва «Видавництво». І я його теж не дочитала. І це друга і остання книга, яку я не дочитала. Мені не те, щоб не сподобалась мальовка, але вона була не в моєму смаку. Мені не сподобався початок історії, тож я теж її продаю. Взагалі, з видавництвом в мене love-hate стосунки, тому що деякі книги посідають мої топи, а деякі книжки, як ця чи як «Пантера», посідають мої антитопи. Але я хочу від них новинки Нагати Кабі я ще не встигла купити. Це те, що мені, я думаю, сподобається. Далі вже пойдуть книжки, які я повністю прочитала. І це «Народжені легендою». Ця книга розповідає про дівчину Брі, яка афроамериканка, і вона вступає до коледжу. В неї в сім'ї стається трагедія, і тут, скажімо так, вона на початку книги переживає її в деталях, це дуже гарно прописано.
І хоче якось почати нове життя, нову Брі саме у цьому університеті. Там вона потрапляє в якусь неймовірну ситуацію на вечірці, там, де люди там стрибали зі скелі, палили багаття. Вона випадково натрапляє на монстрів та на людей, які з ним борються. І ці люди змушують її забути. Але через те, що в неї було поранення, в той час, коли їй намагалися стерти пам'ять, вона якось запам'ятовує це. І потім її ловлять на цій вечірці поліція, і директор університету дає їй наставника, щоб він покращив дисципліну цій бунтарці. Тому що вона взагалі не така, але через те, що в перший день навчання ще навіть не почалося, її вже зловили на вечірці, через це її отак от покарано. Далі вона потрапляє у пригоди з цим наставником, і, виявляється, він не такий простий, як здається. Її втрата матері також супроводжувалась тим, що їй, здається, стерли пам'ять. Вона не пам'ятає, але в неї таке відчуття, що події тієї ночі трошки підстерлися. Вона списувала це на травму, але після того, як їй намагалися стерти пам'ять, вона розпочинає своє розслідування, щоб дізнатися правду про свою матір. Це Dark Academia, фентезі. І я просто настільки на себе зла, що я прочитала її до виходу наступних частин. Ви б знали. Тому що я дуже хочу дізнатися, що буде далі. Одразу. Це неймовірно класна книга фентезі з дуже гарно прописаними проблемами расизму. Через те, що головна героїня афроамериканка, до неї ставлення оточення таке, яке може бути ставлення до неї в університеті, де всі думають, що вона потрапила сюди через квоти. Дуже гарне фентезі. Якщо ви думали, чи читати, чи потрібно, чи багато сторінок, чи дороге, забудьте, просто беріть. Вона дуже гарно побудована, вона дуже гарно прописана з точки зору персонажів. Сюжет, все, що там, типу, кульгає, воно потім пояснюється. Це один з найкращих прикладів фентезі за останній час.
І я дійсно вам раджу цю книгу 5 з 5. Я буду чекати продовження. Рідбері, будь ласка, я стану вашим амбасадором. Я зніму рекламу про цю книгу. Будь ласка, тільки видайте поскоріше. Я вже не можу. Я навіть думала купити англійською, але потім подумала, що такий товстунець англійською я точно не буду читати. Бо моя англійська зараз, ну, не те, що дозволяє мені читати це швидко. А цю книгу я прочитала за 1,5 дні. Тут 572 сторінки. І вони, ну, не прям щоб великим шрифтом. Але це пролітає просто дуже швидко через динамічність подій, через логічність дій головної героїні. Типу, якщо ви думаєте, що буде, знаєте, принц на білому коні чи щось таке, і все магічно гарна розв'язка, все таке яскраве, все таке чудове, то ні, це прям dark-dark академія з смертями та всім іншим. Раджу ще раз. Потім я взяла детективчик, нічого з цього не правда, і мені сподобалось. Кінцівка була досить дивна, але, ну, і неочікувана, і очікувана. Я не дуже довіряю кінцівці, якщо ви розумієте, про що я. Це легкий гарний детективчик на один раз. Тож ви не будете розчаровані, якщо візьмете цю книгу, там просто гарно провести час, та й все. Навіть 7 з 10. Перетворення Франц Кафка. Я знаю, що ви подумаєте, Юля, ти ж, напевно, читала це в шкільній програмі. Я скажу вам, ні, я читала це раніше, ніж була шкільна програма, тому що в моїй юності було модно читати таких філософів, всякі глибокі тексти. Ну, ви розумієте, про що я. І тоді мені ця історія була не те, щоб зрозуміла. Я прочитала і подумала, що це якась нісенітниця. Але зараз, перечитуючи, я взагалі нічого не пам'ятала, крім, ну, основного. Я зрозуміла, наскільки глибока ця книга.
І хоч вона тоненька і, можливо, дехто не вважав би її за книгу, але там була народжена легендою, тож воно компенсується якось. Я поставила цій книзі 9 з 10, 1 бал я залишаю на те, що, можливо, я все ж не все зрозуміла, я потім читала критику. Ця історія розповідає про перетворення, про те, як одного разу юнак прокинувся і побачив, що він жук. Але він усвідомлює себе, заново вчиться ходити зі своїми лапками, він може розмовляти з оточенням, він живе з батьками, яких він утримував. Він думає про те, що йому треба на роботу, а як він в такому вигляді піде на роботу. Його дістає його бос. Це все дуже класно прописано і змушує задумуватись про те, і змушує задуматись про обов'язки дорослої людини, про те, як на тобі можуть наживатися люди, які тільки вдають безпомічність. Є такий термін, ось я тут його напишу, який пояснює те, що люди спеціально роблять вигляд, що вони не можуть робити щось, чи роблять це погано, для того, щоб інша людина робила це і брала обов'язки на себе. Мені сподобалось, ще раз, 9 з 10. Далі ми поговоримо про дилогію Лексі Раян, Ці порожні обітниці та Ці плутані зв'язки. Я буду говорити про них одразу, про обидві книги, тому що, я не буду казати про другу частину, тому що це спойлер до першої. Це зрозуміло. Ці книги просто неймовірно гарні. Мабуть, найкращі, найгарніші книги, які в мене є. Я читала книгу отак. І навіть хлопець мій, який не читає книги взагалі, він сказав, що це найгарніша книга, яку він бачив в мене в руках. І це так і є. Ця книга розповідає про дівчину, теж Брі, яка живе в людському світі. Поряд з цим світом є світ фейрі. Ой, і тут приготуйтеся, я буду описувати вам трошечки сюжету, тому що, можливо, він буде вам трошечки на щось схожий. Отже, ця дівчина живе у злиднях, її мати зникла, батько помер. Вона опікується своєю молодшою сестрою, І заробляє книги, там, готує все таке саме для неї, робить все, щоб вона була не те щоб щаслива, а наскільки це можливо щаслива. Вона злодійка, вона обкрадає будівлю одного з найвідоміших, я б сказала, сутенерів. Потім, замість того, щоб витратити ці гроші на оренду житла, вона допомагає своїй подрузі. Тим часом хазяйка цього будинку вимагає від неї ці саме гроші. І ми розуміємо, що ця головна героїня дуже довго не віддавала борги, і ця хазяйка ставить її на відсоток. У цієї жінки є дві доньки, які погано ставляться до головної героїні та сестри. І загалом, в принципі, у головної героїні безвихідь. В цьому світі людей продають типу у рабство, там, в хтивих намірах, нехтивих намірах, до фейрі і до просто заможних людей. І ось ця господарка цього будинку продає за борги, анулюючи їх, її сестру до одного з фейрі. І головна героїня ненавидить фейрі, тому що її мати кинула їх, щоб бути зі своїм коханим фейрі в тому світі, і не верталася до них, залишивши просто на призволяще. І головна героїня вирішує, звичайно, йти за сестрою. І якраз в цей момент королева іншого двору вирішує зробити бал та конкурс для свого сина. І Брі хоче видатись якоюсь панянкою, яка буде намагатися стати принцесою та королевою. Брі робить це, тому що ось-ось прямо зараз її переслідує та людина, яку вона обікрала останньою. І хоч її найкращий друг та, можливо, закоханість вмовляє її, молить її не йти, вона це все ж робить. І там потрапляє у маєток в пошуках все ж своєї сестри. Це перші сторінок 20. <laughs> Ні, правда, тут дуже насичені події, тут все дуже класно, в плані не засумуєш. Але є декілька але. Перше, це схожість з Щит.
яка тут є не тільки в плані злиднів, фейрі, ненавидить фейрі, сестра, з якою вона піклується, а і в плані того, як побудований сюжет, як вона закохується чи не закохується. І це вам сподобається, якщо вам подобається Чіт, і мені подобається Чіт, тож я раджу цю книгу. І цю навіть більше, але без цієї ви цю не прочитаєте. Я думаю, що це трошечки, трошечки краще за Чіт. Поясню чому. Тут головна героїня робить все в корисливих для себе цілях.
Далі буде спойлер, хоч я думала, що це не він.
Тобто вона має головну мету – це знайти сестру, і вона робить для цього все, що потрібно. І коли стає на кон щось там, щось там та сестра, вона не вагаючись обирає сестру. І це не спойлер, тому що це ви можете побачити протягом всієї книги. Мені подобається те, що головна героїня розумна, те, що вона смілива, те, що вона може використовувати всі засоби для того, щоб досягнути своєї цілі. Це продовження, тому я нічого про цю книгу казати не буду. Але якщо ось ця книга, це десь, 7 з 10. Тобто норм, але, трошечки кульгає. Є моменти, які мені дещо не сподобались. То тут всі 10 з 10. І я була засмучена, що це дилогія, але як потім виявилось, що сумувати мені не треба, тому що по цьому світу ще є книжки. І я буду їх купляти, і буду їх читати, тож я думаю, що з цією серією, з цим всесвітом ще не кінець. Я дуже вам раджу цю дилогію, і це була остання книга. Проте в мене є ще дві книги, які я почала читати і прочитала десь на половину, і буду їх дочитувати вже на цьому тижні. Тож, маленький спойлер, одна книга про хокеїстів, а одна книга видавництва «Груша». Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Перегляньте, будь ласка, ось це відео, якщо ви ще не дивилися про самоцензуру відеоблогерів. Я вклала дуже багато зусиль на це відео. Гарного вам дня!